Фронт стискається навколо Курахового, КНДРівці гинуть на Курщині та виставка Баффета в Києві, що вразило американського мільярдера у понищених війною українських містах. Ви дивитесь ТСН онлайн, я Іван Костроба. Тисніть лайк, дзвіночок і коментуйте те, що найбільше сподобалося. Починаємо. Окупанти захопили Сонцівку, а також просунулися на Донеччині у 9 населених пунктах біля Новотроїцького, Брестків, Зеленівки, Нового Комара, Сторожового, у Кураховому, Пушкіному, Дачинському і Відродженні. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. Офіційних підтверджень цієї інформації немає. Натомість у ранкових зведеннях Генштабу йдеться про складну ситуацію навколо цих населених пунктів. На Покровському напрямку наші воїни відбили під 40 атак ворога, найгарячіше в районі Миролюбівки, Сухого Яру, Новоєлизаветівки. Складною ситуація лишається і на Времівському напрямку. Там окупанти за підтримки артилерії 27 разів штурмували наші позиції поблизу Сухих Ялів, Темирівки і Новопілля. На Курахівському відтинку важкі бої, найспекотніше біля Сонцівки і навколишніх сіл. Тут наші укріплення штурмували з 30 разів, а загалом на фронті відбулося 199 бойових зіткнень. Фронт стискається навколо Курахового. Дедалі більше українські воїни відійшли з Успенівського, Гданівського мішка, пише Deep State. Це сталося після того, як росіяни перерізали єдину дорогу, що сполучала з оточеними селами, і зайняли позиції ще ближче до міста. Саме Курахове під постійним вогнем окупантів. Усі житлові забудови міста потрощені, але його і досі утримують наші десантники. Докладніше про ситуацію на цій ділянці фронту дивіться в сюжеті кореспондентки ТСН Юлії Кириєнко.
Курахове з висоти пташиного польоту. Місто, що розташоване за півтора десятки кілометрів від окупованого ще у 2014-му Донецька. Нині Курахове саме наполовину загарбане росіянами. Побиті багатоповерхівки і абсолютно порожні вулиці. За якихось 2 місяці Курахове перетворилося на поле бою. Фронт навколо нього стискався з півночі та сходу майже одночасно. У жовтні окупанти отримали успіхи в районі Гірника. Містечко має панівну висоту, і це відкрило дорогу росіянам аж до берегів Курахівського водосховища, яке розділяє місто. Не спинив ворога навіть розлив води, що стався після вибуху на дамбі у Старих Тернах.
Вот это вот все из-за Курахова.
Водночас росіяни тиснули на місто із півдня. Після падіння сусіднього Вугледару, міста, яке неодноразово називали воротами до Курахового, позиції сили оборони почали сипатись, ніби картковий будинок. Збройні сили втрачали ледь не по селу щотижня.
А росіяни штурмували без зупину, застосовували техніку і хвилями наступали піхотою, вклинюючись між позиціями наших підрозділів і оточували їх. Крайній прорив росіян, де вони отримали успіх, Успенівський виступ. Там наші підрозділи фактично за добу опинились в оточенні. 10 бронемашин окупантів прорвали нашу лінію оборони і десантували піхоту, яка пішла на штурм позицій українського війська. Окупанти перерізали єдину дорогу села Ганівка, яку ще утримували наші армійці. Українські воїни, а це три підрозділи Збройних сил, вимушені були виходити з Успенівського мішку, покладаючись на власне везіння. Хто і як тільки міг.
Все так, как и говорилось. Потом пришла команда выходить, ну и кто камышами, кто по болоту, кто по полю, кто как.
Фронт навколо Курахово стиснувся ще більше. Тепер до єдиної дороги, яка сполучає наші сили, котрі тримають частину міста не більше 7 кілометрів. І та частина автошляху повністю під вогневим контролем ворога. Не лише артилерії росіян, а й ударних дронів, які цілодобово рояться над шосе Донецьк-Курахове-Запоріжжя. Юлія Кирієнко, спецкор, Марафон, Єдині новини.
Втрати серед КНДРівців на Курщині підтверджують джерела в американському Пентагоні. Про це повідомляє видання New York Times. За даними Міноборони Сполучених Штатів, українські сили могли вбити або поранити вже кілька сотень солдат з КНДР, яких Пхеньян відправив для допомоги країні-загарбниці на Курщину. Виявилося, КНДРівці не були загартовані в боях спеціалістами, тому удари України по пунктах управління і позиціях піхоти для них стали справжнім шоком. В результаті багато жертв. Підтвердження про втрати серед північнокорейців вже опинилися в розпорядженні СБУ. Фахівці перехопили розмови медсестри з Московської області та її чоловіка-окупанта. Жінка розповідала про щонайменше 200 поранених КНДРівців у шпиталі. Найбільше медикам ускладнює роботу з пораненими мовний бар'єр.
Сегодня за Курским я бортом еду. 120 человек в поезде. Лариса мне говорит, как ты поймешь, что им надо обезбол сделать? Я говорю, нет, орать будут, значит, и болит. Как я?
Ну да.
Что, элитные, что ли, они, эти корейцы? Освобождаем для них какие-то определенные палаты. И что? Это ж пипец, дурдом какой-то. Считай, вчера поезд был тоже, да, примерно около 100 человек. Сегодня еще 120, это уже 200. А сколько их еще там, одному богу известно.
Розмова про Україну у Брюсселі. Сьогодні президент Зеленський разом з лідерами Британії, Франції, Німеччини, Італії, Польщі і генеральним секретарем НАТО обговорять ситуацію в нашій державі. Також Альянс підтвердив переговори Володимира Зеленського і Марка Рютте. Вони відбудуться ввечері. За планом, на зустрічах говоритимуть не про конкретні рішення, а про те, що відбуватиметься в найближчі тижні і місяці.
Підтримка України – це захист усієї Європи від російської агресії. Напередодні заявив польський прем'єр. Дональд Туск відвідав Львів, де оголосив про 100 мільйонів євро допомоги від Польщі. Із президентом України вони обговорили підготовку до головування Польщі в Раді ЄС, оборонну співпрацю, справедливий мир, історичні питання та повернення українців додому. Дональд Туск запевнив, Варшава буде підтримувати Україну на шляху до ЄС і НАТО. А Володимир Зеленський зі свого боку наголосив на важливості посилення української армії та отримання реальних гарантій безпеки від партнерів.
I ty, drogi prezydencie, możecie na nas liczyć.
Україна завжди могла розраховувати на польську підтримку щодо входження до ЄС та НАТО.
Nie wszystko jesteśmy w stanie dać.
Якби це залежало від Польщі, це б не тривало довше ніж один день.
Jesteśmy w jakimś sensie też państwem frontowym.
Багато чого залежить і від Сполучених Штатів, і від Європи. Як сказав один Дональд, що може закінчити війну швидко, за добу. А сьогодні у нас другий Дональд. І сьогодні прем'єр-міністр сказав, що якщо б залежала ЄС і НАТО виключно від Польщі, то за один день Україна там була. То хто знає, може, в наступному році ми можемо розраховувати і на перше, і на друге.
Ліквідація військового злочинця в Москві. Російська влада заявляє про затримання підозрюваного у вбивстві генерала Кирилова. Це 29-річний громадянин Узбекистану, який з помітним акцентом розповідає на відео, що приїхав до Москви за завданням української спецслужби. За розміщення камер і підрив самоката йому начебто пропонували 100 тисяч доларів і європейський паспорт. Начальника військ радіологічного, хімічного, біологічного захисту Збройних сил Росії ліквідували за допомогою самоката. Туди заклали вибуховий пристрій, який спрацював, коли Кирилов вийшов з дому з водієм. За даними ЗМІ, операцію провела Служба безпеки України. Вона ж напередодні заочно оголосила Кирилову про підозру у воєнних злочинах. Хімічні боєприпаси використовували проти українських військових понад 4800 разів. Пишіть, що думаєте з цього приводу, чи могли росіяни так швидко знайти тих, хто готував цей замах. Тож чекаю ваші думки в коментарях. Не забудьте підтримати нас лайком чи підпискою. Ми продовжуємо. Виконали реформи, отримали новий транш. Єврокомісія перерахувала Україні 4,1 мільярд євро макрофіну в межах програми Ukraine Facility. У Раді ЄС задовільно оцінили 9 індикаторів реформ, які мали виконати в Києві. Це стосувалося бізнес-середовища, ринку праці, регіональної політики, ринку енергетики, захисту довкілля і боротьби з корупцією. Ці пункти також стануть основою в рамках процесу вступу до ЄС протягом наступних 4 років. Український прем'єр Денис Шмигаль подякував за кошти, перераховані до нашого бюджету, зазначивши, що вони є Визнанням значного прогресу нашої країни та зміцненням стійкості на шляху до Євросоюзу. Програму Ukraine Facility з фінансової підтримки України ухвалили у лютому цього року. У межах цього механізму держави ЄС зобов'язалися надати нам 50 мільярдів євро протягом 4 років в обмін на реформи. З цих 50 станом на зараз Брюссель виплатив Києву понад 16 мільярдів. Допоможуть відбудувати енергетичний сектор і провести реконструкцію. Австралія перерахує 50 мільйонів євро на потреби України. Про все це стало відомо на тлі першого за 10 років візиту австралійської міністерки закордонних справ Пенні Вонг до Києва. Кошти надійдуть через Європейський банк реконструкції і розвитку, звідки Київ зможе отримати доступ до позики. А також Канберра зробить внесок на 6 мільйонів 390 тисяч доларів США до фонду енергетичної підтримки України. Пенні Вонг вже мала зустріч з своїм українським колегою Андрієм Сибігою, який провів з нею переговори щодо нагальних потреб українського війська. Зокрема, запропонував передати нашій армії списану в Австралії військову техніку. Міністерка закордонних справ встигла відвідати Трипільську ТЕЦ, яку зруйнували ракетними обстрілами росіяни, а також оголосила, що у Києві вперше після повномасштабного вторгнення повноцінно відновить роботу австралійське посольство. Міг допомагати представникам країни-агресорки. ДБР затримала голову комісії з врегулювання азартних ігор і лотерей.
Порівнянні з тим, скільки заходить грошей. Це класика. Казино завжди відкрите. По суті, всі гроші, які зайшли, тому от, прорахувати там от момент ідеальної ставки на одну і то же повишаєш, повишаєш, повишаєш.
Івана Рудого підозрюють у допомозі онлайн-казино із російськими бенефіціарами. А власник ресурсу, кажуть слідчі, допомагав військовим Росії, а саме казино працювало і на її території.
І тут є два нюанси, ти можеш поставити, тому що є певні ліміти на ставки.
Це означало, що дані українців, зокрема і військових, могли потрапити до рук ворога.
А у нас є.
А попри це, ліцензії казино комісія так і не позбавила. Під час обшуків у Івана Рудого правоохоронці також знайшли чималу кількість речовин, схожих на наркотичні. Вже найближчим часом йому оберуть запобіжний захід, а також під слідством перебувають і інші фігуранти цієї справи. Усі гроші онлайн-казино на українських рахунках, а це 2,6 мільярда гривень, заарештовані. Справа про вбивство 16-річного киянина Максима Матерухіна на столичному фунікулері практично не рухається. Адвокати обвинуваченого вже 5 засідань поспіль не з'являються і повідомляють про це суд перед самим засіданням. Нагадаю, смертельний інцидент трапився на київському фунікулері 7 квітня цього року. П'яному чоловіку не сподобалося, про що розмовляли школярі, і він затіяв з ними сварку, а згодом штовхнув хлопця Максима Матерухіна. Той влетів у вікно, скло тріснуло і порізало юнакові шию. Від втрати крові він помер ще до приїзду медиків. Нападником виявився 30-річний Артем Косов, колишній співробітник УДО. Своєї провини він не визнає. Рідні та друзі загиблого Максима на кожному засіданні влаштовують акції, аби привернути увагу до розгляду справи, щоб винуватець не уник покарання. І ось що каже мати загиблого Ірина Матерухіна.
Вони тягнуть час, Розуміючи, вони бояться свідків, які дорослі свідки підуть, бо діти для них це, ну, такі брехливі. Вони вважають, що вони все брешуть, а дорослих свідків вони не допускають. Вони просто зривають засідання. Ми будемо боротися.
На хабарів понад 200 тисяч гривень затримали голову Маріупольської медико-соціальної експертизи. Фігурантка обіцяла посприяти в оформленні фіктивних інвалідностей. Про це кажуть в поліції. Комісія дислокувалася у Хмельницькому. До неї мали звертатися переселенці з Донеччини і інших тимчасово окупованих територій. Чоловікам призовного віку тут пропонували уникнути мобілізації, заплативши від 3 до 7 тисяч доларів. Коли керівниця МСЕКу брала чергову суму, її і затримали. Під час обшуків в неї знайшли ще 26 тисяч доларів. І тепер проводять розслідування стосовно інших членів комісії. Війна в об'єктиві мільярдера. В Києві відкрилася виставка відомого американського бізнесмена і філантропа Говарда Баффета. Це найбільший приватний донор України. З початку війни фонд Баффета надав допомогу українцям на понад 800 мільйонів доларів. Він вкладається у відбудову, розмінування, протезування ветеранів і не лише. За останні 2,5 роки меценат понад десяток разів особисто відвідував українські міста, їздив на прифронтові території і все фотографував на власну камеру. Півсотні фотографій Говарда Баффета від сьогодні експонуються у столичному музеї Ханенків. На цих світлинах реалії життя українців в умовах війни, робота українських військових на передовій, зруйновані будинки і звичайні воєнні будні у Херсоні, Харкові, на Донеччині та інших деокупованих територіях. Фотографувати війну мільярдер вирішив, аби показати всьому світу відвагу українців та задокументувати злочини росіян. На виставці також представлені світлини Дмитра Козацького, автора відомих знімків з Азовсталі. Побачити ці роботи можна у музеї Ханенків до 11 травня 2025 року.
Це перша виставка Говарда Баффета в Україні, фотовиставка. До цього були десятки його виставок на Заході, в Європі, в США. Він є одним з найбільш пристрасних відданих адвокатів України, правди про українську війну на Заході.
Тож не забудьте якось вихідними відвідати виставку і побачити, що там назнімав Баффет на власну камеру. На цьому в мене вся інформація о 18-й. Наступний випуск. Не забувайте про підписку, лайк, дзвіночок, коментуйте ефір. Тримайтеся.